Учора до рідної землі повернулися українські воїни, звільнені з російського полону. Серед них і захисники з Полтавщини. Про це повідомив Т В О начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. А ми тим часом продовжуємо інформувати вас про життя громади. У рамках новинного випуску команда «Візиту» вже підготувала добірку основних подій, якими жив Кременчук сьогодні. У студії Леся Жуйкова, вітаю. Попереду короткий огляд ключових тем. Містяни провели в останню путь загиблого захисника Василя Дев'ятисильного. Сьогодні на засіданні топонімічної комісії погодили встановлення меморіальних дошок на честь загиблих захисників міста та району. Не на бруківку, автівки для виконкому чи меблі, а на підтримку Збройних сил України. Військовослужбовець Леонід Харченко звернувся до членів бюджетної комісії. Довіра глядачів та читачів – найвища нагорода. Сьогодні телекомпанія «Візит» привітала колегу, яку у конкурсі до Дня журналіста люди визнали кращою медійницею. Про що мріють, які професії обирають та до чого прагнуть випускники-медалісти Кременчука дві тисячі двадцять п'ятого року. Він став до лав Збройних сил України у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Мужньо обороняв Херсонщину, виконував бойові завдання. Та двадцять дев'ятого травня життя Василя Дев'ятисильного обірвалося. Воїн загинув у бою за свободу і незалежність України. Сьогодні містяни мали змогу провести героя в останню путь. На церемонії прощання була й наша знімальна група. Василь Дев'ятисильний народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Все життя провів у Кременчуці, навчався у гімназії номер два, а згодом здобув спеціальну освіту у професійно-технічному училищі номер двадцять два. Восени дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України.
На посаду командира вогнеметного відділення роти радіаційно-хімічного, біологічного захисту двадцять дев'ятого травня поблизу населеного пункту Зміївка Бериславського району Херсонської області героїчно загинув у бою за незалежність України.
Друг і водночас родич загиблого Руслан із теплом згадує дитинство, проведене разом із Василем. Вони росли поруч, разом проводили літні канікули, каталися з гірок, навчалися в одному закладі.
К нему уважение, он имел к нам уважение, поэтому поменьше он всегда там, то велосипед нужно было подремонтировать, то мы на коньках катались, а на заливе в хоккей играли. Его самое любимое — это была рыбалка.
Он с отцом выезжал, с дядей выезжал.
На службі захисник також залишив по собі яскравий слід у пам'яті побратимів. Один із них згадує, усі військові завдання, які йому доручали, чоловік виконував дуже відповідально.
Він був дерзкий хлопець. Він робив свою справу. Він йшов на компроміси, коли треба це було. Він всіх понімав, всіх розумів. Василя з роти ніхто не забуде. Його вклад був дуже великий. Ми дуже за ним сумуємо.
У загиблого залишилися син та батьки. Воїна поховали на Свіштовському кладовищі поряд з іншими захисниками, де нині видніються сотні прапорів і портретів українських героїв. Честь, слава та вічна пам'ять нашому захиснику.
Віддайте шану загиблому герою. Його життя – твоя хвилина.
Завтра Кременчук знову схилить голову у скорботній тиші. Місто прощатиметься з полеглим захисником Вадимом Прядком. О десятій тридцять автобус від будинку культури з села Піщане. О одинадцятій – прощання у Кременчуцькому міському палаці культури. О дванадцятій – відспівування у Свято-Миколаївському соборі. О тринадцятій – виїзд до Свіштовського кладовища. десятого червня близько вісімнадцятої нуль нуль до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у Кременчуці сорокарічний чоловік зірвався з висоти у кар'єр. Інформацію передав перехожий, який почув крики про допомогу. На місце події оперативно прибули рятувальники Де Ес Ен Ес, медики та правоохоронці. Подробиці рятувальної операції далі у коментарі.
Використовуючи квадрокоптер, було попередньо виявлено місце розташування громадянина. Він був на глибині близько сорока п'яти метрів, тож рятувальники використали спеціальне обладнання, підняли чоловіка на поверхню і далі вже передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації.
До інших надзвичайних новин, на жаль, із трагічними наслідками. Учора близько тринадцятої сорок до відділення номер один Кременчуцького райуправління поліції надійшло повідомлення про смертельне травмування чоловіка на одному з підприємств міста. На місце події прибули слідчо-оперативна група, рятувальники та медики. За попередніми даними, кременчуківця тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження вразило струмом. На жаль, врятувати його життя не вдалося. На офіційному сайті Головного управління Нацполіції в Полтавській області про цю ситуацію йдеться наступне.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті сімдесят першої порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів про охорону праці Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовуються.
Бюджетні гроші не на бруківку, не на автівки для виконкому чи меблі, а на підтримку Збройних сил, які захищають нас на найгарячіших ділянках фронту. Саме з таким меседжем на початку постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики до присутніх звернувся чинний військовослужбовець Леонід Харченко. Після виступу захисник покинув залу. Ну а депутати взялися до розгляду ряду рішень. Більше деталей від Роксолани Жукової.
Зі звернення від військового до членів комісії, яка погоджує виділення коштів з міського бюджету, розпочалося засідання. Військовослужбовець Леонід Харченко закликав присутніх більш ретельно ставитися до витрат. Адже нині у пріоритеті мала б бути допомога саме війську.
Коли ви приймаєте якесь рішення, будь ласка, беріть дві руки. Ставте на одну руку, що це плитка, це асфальт, це ремонт, це меблі, це нові автомобілі, це допомога армії, це ваш захист, це ваше життя. Я думаю, совість вам підкаже, на яку користь потрібно сьогодні приймати рішення. Чи, на жаль, чи як воно так складується, що наших чиновників ні вони, ні діти, ну, якось так вийшло, вони служать в армії, так допомагайте тим, хто служить. Спасайте життя тим, хто вас захищає, завдяки кому ви отримуєте зарплати, непогані, нормальні зарплати, наші чиновники. Ну, потерпіть поки з машинами, потерпіть поки з цими столами, потерпіть поки з цими меблями. Дайте перемогти цю навалу, дайте вижити. Дайте вижити нам, дайте вижити Україні.
Йшлося і про ветеранський хаб. До слова, пан Харченко, крім служби військової, є і радником мера Кременчука.
Ну, можливо, гарний буде хаб. Але там, крім працівників, сьогодні нікого нема. Тому що ветерани на війні. Хтось десь лікується, інваліди, хтось десь воює, там гарний євроремонт, там гарні двері, там навіть дівчинка на вході сидить, яка скаже вам добрий день і скаже, то йдіть в другий кабінет чи в третій кабінет. Не ба, там ветерани навіть не працюють, ветерани. Чому вони там не працюють?
На тому голова комісії Олександр Плескун, до слів військового, обіцяв дослухатись. Леонід Харченко покинув залу, а члени комісії перейшли до погодження виділення коштів. Так проголосували члени комісії за фінансування муніципальних доплат для працівників виконавчих органів Кременчуцької міської ради. За словами директорки департаменту фінансів Тетяни Неїленко, у структурних підрозділах та органах місцевого самоврядування є працівники, які, так би мовити, на руки отримують менше десяти тисяч гривень зарплатні. Тож вслід за працівниками сфери освітньої, культурної, муніципальні доплати виплатять і їм.
Це обслуговуючий персонал, це наші прибиральники, це наші сторожа і це наші двірники, слісаря і сантехніки. Тому їх небагато во всіх структурних підрозділах, це п'ятдесят одна е, штатна одиниця, яка отримує таку заробітну плату.
Серед іншого, депутати погодили виділення коштів на придбання теплиці для ка пе «Благоустрій Кременчука». У ній комунальники планують вирощувати саджанці та однорічні квіти. Ціна питання близько дев'яноста дев'яти тисяч гривень. Ще одним своїм рішенням депутати внесли зміни до рішення міської ради про затвердження міської програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
У зв'язку з тим, що необхідно влаштувати площадку для влаштування камери для утилізації померлих та підібраних тварин, на тридцять дев'ять тисяч ми необхідно збільшити програму для придбання матеріалів, щоб влаштувати цю площадку, тому що торги вже проведені і утилізатор куплений, а площадка ж повинна влаштувати, щоб вона ж була стаціонарна. І там провели ми відкриті, підприємство провело відкриті торги для придбання вольєрів, але ж не було учасників, тому торги не відбулися і порахували ще досить з метою раціонального використання, доцільно порахували, і ми замість дев'ятнадцяти тринадцять будуть купляти пересувних вольєрів.
У розрізі функціонування ка пе «Спецсервіс Кременчук» голова комісії Олександр Плескун поцікавився, чи є нині у ка пе змога приймати котів, на що почув категоричне «ні». За словами директора спецсервісу Валерія Дикусара, нині тільки обладнують спеціальні бокси для котів силами працівників ка пе. Існуючі клітки для тварин просто таки небезпечні через інфекції.
Коли ми повністю поміняємо, зробимо ремонт і повністю поміняємо ці клітки, вони гігієнічні, вони з підсвіткою, вони з підігрівом. І дуже важливо, вони з гігієнічним матеріалом. Їх удобно обробляти, там не накоплюється інфекція.
Як терміни виконання даних робіт називають один-два місяці.
Сьогодні на засіданні комісії з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій та встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької громади узгодили питання встановлення декількох меморіальних дошок на фасадах будинків на честь пам'яті загиблих захисників з нашого міста та району. Однак одне питання на комісії викликало жваві дискусії. Більше деталей далі у сюжеті.
На початку засідання зачитали прохання від політпартії «Батьківщина» про увічнення пам'яті старшого лейтенанта, вчителя, картингіста Михайла Кравченка на адмінбудівлі Кременчуцької райради. Звернення погодило одноголосно, дошку передбачено виготовити за кошти ініціаторів. Питанням наступним розглянули звернення від дружини загиблого старшого сержанта, випускника гімназії номер один Яна Гончарова. Відомо, що спершу він працював техніком та електриком на Крюківському вагонзаводі, згодом переїхав до Польщі.
Від початку повномасштабного вторгнення добровільно став до лав Збройних сил України, виконував завдання здобування розвідувальної інформації щодо складу, положення та характеру дій противника, в смугах відповідальності, викриття системи спостережних постів, місць розгортання командно-спостережних пунктів, вогневих позицій для проведення штурмових дій в смугах оборони і знищення особового складу.
Виготовлення меморіальної дошки передбачене за рахунок бюджету міста. Питання підтримали, як і увічнення пам'яті капітана штурмана Сергія Михеду на фасаді гімназії номер двадцять шість, де той навчався. Також зачитали звернення від почесного консула Чеченської республіки Ічкерія щодо встановлення меморіальної дошки на фасаді будинку номер шість на провулку, названого у його честь.
Перший президент Чеченської республіки Ічкерія. Дудаєв визнаний символом свободи є у Європі. Джохар Дудаєв відповідно відкрито підтримував незалежність України.
Виготовити дошку передбачено за кошти ініціаторів. Дане питання теж погодили, як і увічнення пам'яті полковника, під керівництвом якого знищено близько семисот повітряних цілей противника Віктора Полив'яного. Дошку йому планують виготовити та встановити за рахунок міста на фасаді гімназії номер двадцять вісім. Утім, питання наступне – назвати зелену зону біля заводу дорожніх машин іменем колишнього керівника Миколи Данилейка викликало дискусії серед членів комісії.
А в чому полягає його заслуга по відстоюванню інтересів громади Кременчуцької, Полтавської обласній ради?
Ну, коли він був депутатом обласної ради, ну, мабуть, відстоював інтереси громади, виділяли кошти, відповідно, мабуть, і відстоював інтереси підприємств, які в місті Кременчуці.
Чесно кажучи, мені би хотілося відійти від цієї традиції, що людина, яка просто виконувала свою роботу добре, без зауважень, там, без, без заперечень, багато років. Але ну, чи є це підставою для того, щоб ми кожного покійного керівника підприємства ушановували в назвах там вулиць чи скверів в даному випадку?
На це Юрій Гриценко зауважив, що даний сквер з березами Микола Данилейко закладав особисто.
Ми не відходимо від того Совковського. От Залудяк, як ви е, стоїте на цьому, людина виконувала, правильно Світлана сказала, свої обов'язки, як учитель, як лікар, як де на іншій посаді. Ну до чого тут, ну відома.
Ну, а якщо ми називаємо сквери Ізюмова, користуючись тим, що людина був там градоначальником міста, або називаємо сквер імені Бабаю, який е, заложив багато сил.
Відома людина, це не значить, що... Давайте відійдемо від цього. Таке враження, як наче сучасне керівництво міста собі забиває в майбутньому, як вони відійдуть за світи, значить, треба всім кланятися. Ні.
Утім, ініціативу погодили одинадцятьма голосами і наприкінці комісії затвердили звернення від колективу Кременчуцького нацуніверситету імені Остроградського щодо встановлення меморіальної дошки доктору технічних наук професору Дмитру Родькіну.
Він повністю переформатував науковий підхід підготовки здобувачів на той час в нашому, на нашому факультеті. І, як тут було вказано в листі, започаткував наукову школу, в рамках якої організував в Кременчуці міський осередок Української асоціації інженерів-електриків. Він був керівником цієї асоціації.
Він ще підтримував гуманітаріїв, гуманітарні напрямки в універс... розвитку в університеті і в Україні. Він особисто із своєї, із своєї зарплати фінансував художників.
Фінансування та виготовлення передбачене за кошти ініціаторів, а от встановлення на фасаді другого корпусу закладу.
На годиннику восьма ранку, а у сквері імені Олега Бабаєва урочисте відзначення випускників кременчуцьких шкіл, які отримали заслужені медалі за відмінні успіхи у навчанні. Сьогодні майбутні студенти вже сміливо говорять про вибір професії. Хтось обирає міжнародне право, хтось біологію або медицину, а дехто ще визначається зі своїм шляхом. Поруч батьки і вчителі, які з гордістю підтримують кожного. Про атмосферу заходу та емоції цього дня розкаже Анастасія Гайбура.
Святково вдягнені, з квітами у руках і вірою у майбутнє. Сьогодні випускники Кременчука отримали золоті та срібні відзнаки. Але за цими нагородами роки наполегливого навчання, переживання, зусилля і витримка. Який шлях пройшли, щоб бути присутніми на святковому нагородженні, розповідає одна із випускниць п'ятого ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Софія.
Було, чесно кажучи, складно, особливо під час дистанційного навчання. Було складно контактувати з вчителями та зі своїми однолітками через відстань і знаходити порозуміння.
Як ви оцінюєте свої здобуті знання, якісні чи неякісні?
Оцінюю більше як якісні, бо більша частина навчання ми провели все-таки очно. Наша школа, п'ятий ліцей, старалася виводити нас за можливості на офлайн навчання, тому в нас була можливість якісно здобувати знання.
Мама ж Софії, пані Олександра, констатує, найважливіше в навчанні доньки для неї було, щоб дівчинка не втратила віру у своє майбутнє, адже дітям в умовах сьогодення набагато складніше здобувати знання. А побажання на майбутнє юним випускникам жінка формулює так.
Найголовніше, дітям бажаю щасливої долі, щоб вони дуже прекрасно до себе відчували свої почуття, відкривали правильні двері і робили правильні вибори. Найголовніше, щоб діти в себе вірили. Коли людина йде за покликом своєї душі, вірить в свої сили, то їй дається набагато більше, ніж вона мріє.
А от класна керівниця випускників п'ятого ліцею пані Світлана зізнається, ці діти стали для неї рідними, і найважче сьогодні – це усвідомити, що вже восени вони не стоятимуть на лінійці у рідному ліцеї та не зустрінуть перший дзвоник разом.
В цьому році випускники дуже чудово складають Ен Ем Те, ну, взагалі з п'ятого ліцею, не знаю, як по інших школах, а взагалі діти дуже стараються, намагаються вчити предмети і здавати все вчасно. То я вважаю, що умнічки, молодці. Ми іми пишаємося. Я їх винянчила, вони самі найкращі. Ми з ними подорожували майже всією країною.
Частина молоді вже визначилась, ким хочуть стати в майбутньому, а дехто досі перебуває у роздумах або ж чекає результатів Ен Ем Те.
Чи подавали вже кудись документи?
Поки ні. Не за... Так, Полтавська політехніка або Київський національний Тараса Шевченка.
Тобто плануєте виїжджати з міста?
Так, але все залежить від Ен Ем Те.
В понеділок здав Ен Ем Те, поки, поки що чекаємо. Ну, не так позитивно, як хотілося, але досить достатньо.
А куди плануєте подавати документи?
Е, планую вступати в Шевченка.
Чи плануєте згодом повертатись після навчання?
Не знаю, будемо дивитись по ситуації.
Я ще в понеділок складаю Ен Ем Те, от, тому що не подавала. Поки що визначаюсь, ким я хочу бути, але і вже такі перші рішення є. Ну, скоріш за все, я буду працювати в сфері міжнародних відносин, публічного управління, адміністрування.
Батьки наголошують, попереду вступна кампанія, нові міста, знайомства та доросле життя. А сьогодні момент, який залишиться у пам'яті назавжди. Бо саме зі шкільного прощання починається нова сторінка для кожного, хто ще вчора сидів за партою, а сьогодні вже впевнено дивиться в майбутнє.
Ну і ми вже готові підбити підсумки конкурсу серед представників медіаспільноти міста. Нагадаємо, присвячений він був Дню журналіста, який відзначали шостого червня. Саме глядачі пропонували імена тих, чию роботу вважають гарним прикладом незалежної журналістики, кого читають, дивляться, кому довіряють. Тож серед запропонованих імен були як давно відомі у медіаспільноті, так і нові. Серед них представники «Візиту», «Телеграфу», Кременчуцької газети. шостого червня опівночі голосування у нашому телеграм-каналі та Фейсбуці зупинилося. У відкритому голосуванні Фейсбуку найбільшу кількість голосів набрав Олег Булашев. Анонімне голосування у нашому телеграм-каналі мало двох фавориток – журналістку Кременчуцького телеграфу Вероніку Білодід та Кременчуцької газети Світлану Павленко. Саме остання, за підрахунком усіх відданих голосів у соцмережах, і стала переможницею. Тож сьогодні медійницю Олену Ліпошко, яку добре знає читач саме під псевдонімом Світлана Павленко, вітала команда «Візиту». Більше у наступному матеріалі.
Озброюємося квітами, солодким презентом та грошовою винагородою. Йдемо вітати журналістку Кременчуцької газети Олену Ліпошко. Саме за її цікавими матеріалами, викривальними статтями та багатогранними інтерв'ю слідкує читач чи то глядач. Псевдонім Світлана Павленко приховує цікаву історію, розповідає журналістка.
Є така
Фішка, коли я йду працювати на інше місце, я беру псевдонім. Я працювала в різних виданнях під Наталка Полудень, працювала Марія Левченко. А коли я прийшла працювати на Кременчуцьку газету, мені теж стало, як вибрати псевдонім. Світлана Павленко неспроста. Я вибрала на честь своєї мами. У мене мама Світлана Павлівна. І так вийшло, що Світлана Павленко. Крім того, напевне, це я журналістка, в якої дуже багато різних псевдонімів. Мене знають в місті ще Хелен Семенова, я так підписана в Фейсбуці, це сторінка, де я мандрую, викладаю мандрівки, мене ще знають так.
вісімнадцять років роботи у нелегкій професії. Перший запис у трудовій символічно зроблений саме у День журналіста, шостого червня. Хоча колись для себе Олена Ліпошко обрала зовсім інший профіль, абсолютно не схожий на те, чим займається нині. Втім, життя внесло свої корективи і, мабуть, не випадково.
Я сама по спеціальності інженер-будівельник. З двома дітьми на руках я шукала роботу. Я шукала будь-яку роботу, це були двохтисячні роки, були проблематично влаштуватися, і я випадково знайшла коректор «Вісник Кременчука». Потрібно була одна вимога – добре знання української мови. І випадково колись не було журналіста, а потрібно було написати матеріал. Як зараз я пам'ятаю про будинок юнацької творчості. Я пишу матеріал, і після того мене під, відповід... тоді ми в газету друкували, відповідальний секретар е, кличе і каже, ну я тебе вітаю, щас прочитає Юлія Белина, редакторка, і ти після цього будеш писати. Так і сталося.
Нині ж Олену Ліпошко добре знають читачі, глядачі. Допитливість жінки та прагнення справедливості часто стає предметом чиновницького незадоволення. Але, зізнається медійниця, запит на правду та бажання донести її до містян варті кожного невдоволення у її бік.
Жага до справедливості – це в нас в роду таке. І дідусь мій свого часу постраждав, він був мером Кобеляк, і його зняли просто в Радянський Союз з цієї посади, з міського голови, чисто за оцю принциповість і, і допитливість. Батько в мене такий завжди казав правду, тож і я, в мене головне за правду. Я, мені не важливо, хто передо мною, чиновник чи проста людина. Правда має бути понад усе.
Крім журналістики, Олена Ліпошко малює. Коти у її інтерпретації мають особливий вигляд. Їх можна зустріти у експозиціях виставок чи приватних колекціях. А ще журналістка багато подорожує, відкриваючи для себе мальовничу Україну, та читає книги. Про саму професію, яка фактично вісімнадцять років тому обрала її, говорить: це вже по любові, надовго та тільки для сміливих. Жінка називає матеріали свого авторства, які запам'ятала найбільше, та констатує, саме через них по-іншому розкриває людей.
Ми їздили з волонтерами в зону бойових дій.
Ще в чотирнадцятому році, і це була серія матеріалів як тоді на громадське телебачення, так само «Вісник». Тобто це ми писали про наших бійців, про те, як вони стоять, згодом ці території були окуповані. Ну і, звісно, я дуже люблю інтерв'ю. Я дуже люблю інтерв'ю з людьми, які цікаві, які тобі розказують і, м, цікаве. От лікар-провізіон, у мене було останнє інтерв'ю з лікарем-провізіоном. Ми з ним говорили понад дві години, і це було прекрасно. Інтерв'ю з Скрябіним. Нагадаю, в Кременчуці саме він дав останню свою прес-конференцію, і ми тоді з журналістами теж годину, понад годину ми з ним розмовляли, і він не хотів іти. І оці самі моменти, вони залишаються, і вони надихають жити, тому що ти працюєш ради, ра-, ну, заради людей. Ти створюєш свої матеріали про людей.
Для тих, хто тільки думає розпочинати свій шлях у цій професії, медійниця з чималим досвідом має кілька порад. Бути сміливим, уміти працювати у команді, не боятися викликів, бути допитливим. Нашій редакції Олена Ліпошко подарувала ось таких авторських патріотичних котів. А ще, каже, грошовий приз, який отримала у якості заохочувальної винагороди, вирішила задонатити. Один з матеріалів, над якими нещодавно працювала медійниця – збір допомоги на операцію сину військового із Кременчука. Тож виграні журналісткою кошти підуть саме на важливий збір. Підтримати родину військового та зібрати необхідні сто п'ятдесят тисяч гривень на операцію можете і ви, констатує медійниця. Усі необхідні реквізити для донату на ваших екранах.
Це все, що встигаємо розповісти вам у цьому випуску. А зараз кілька слів про погоду на четвер, дванадцяте червня. У Кременчуці зранку небо затягнеться хмарами. Синоптики прогнозують ймовірність дощу. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до двадцяти одного градуса. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Слідкуйте за новинами візиту у соцмережах, підписуйтеся на наші сторінки за посиланнями, які бачите на екрані. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в цій студії вже завтра.